Серед усіх трагедій, які пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я, психіку людей, їх соціальні, економічні і побутові умови життя. Сьогодні по всій Україні згадують подію 27-літньої давності, яка залишила свій чорний відбиток на всі часи і народи.
26 квітня позначене в календарі як Міжнародний день пам'яті жертв Чорнобиля. У всіх великих містах і містечках України пройшли урочисті збори вшанування подвигу тих людей, які ціною власного життя і здоров'я рятували інших, і пам'яті тих, кого вже нема серед живих. Такі заходи відбулися і в Надвірній. До пам'ятного знака ліквідаторам і жертвам Чорнобиля покладено вінки від влади і вдячної громадськості. Священнослужителі греко-католицької і православної церков відправили панахиду. Аварія на Чорнобильській АЕС стала новою віхою відліку в історії атомної енергетики. Чорнобиль не має минулого часу.
Я хочу зараз низько вклонитися тим людям, які загинули при ліквідації. І подякувати тим людям, які були на передовій, які знезаражували, які ліквідовували, які відбудовували будинки, дороги. Звичайно, недостатня увага приділяється зараз тим, хто залишився. От коли ми слухали перелік імен тих, які померли, на жаль, з року в рік цей список збільшується. З кожним роком менше залишається живих, які від радіації хворіють, помирають. Тому хочу низько схилити голову перед вами, шановні ліквідатори.
Висловлюю вам високу і велику повагу за ваш подвиг і подяку за те, що сьогодні ви стоїте з нами. Щиро бажаю вам здоров'я міцного, успіху, удачі, доброї долі вам і вашим дітям. І особливо, щоб ваші діти, наші всі діти, не знали і не бачили того, що сталося 27 років назад.
Учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС від Надвірнянщини урочисто нагородили грамотами, медалями і орденами за їх мужній подвиг у рятуванні людства. Орден ветеран Чорнобиля вручили Івану Костюку, Василеві Михасюку, Василеві Толстухову, Володимирові Лабенському, Івану Сенчуку, Михайлові Голубчаку, Василеві Гуцуляку і Геннадію Модіну. Орденом «Честь і пошана» відзначений Роман Бенюк. Орденом за заслуги нагороджені Микола Шпинта, Микола Михайлюк і Петро Михайлюк. Медаль за заслуги отримали Іван Вепреняк, Богдан Зубко, Іван Йосипчук. Медаль «Ліквідатор» одержала Марія Саламатова. Спільними грамотами районної державної адміністрації і районної ради та значком ліквідатора нагороджені Володимир Микитюк, Василь Томуняк, Ігор Сєрий, Василь Вернер, Іван Йосипчук і Ольга Бойко. Чорнобиль нагадує про себе й сьогодні. Особливу тривогу викликає стан здоров'я учасників ліквідації наслідків аварії, дітей-чорнобильців, їх соціальне забезпечення, ті проблеми, які постійно піднімають чорнобильські асоціації.
Понад 600 тисяч ліквідаторів пройшли через пекло, втративши найцінніший скарб – це здоров'я. А разом із ними платять здоров'ям їхні діти, онуки, і ще декілька поколінь будуть відчувати наслідки вибуху 26 квітня 1986 року, що стався на Чорнобильській атомній.
Пройдуть віки, тоді, можливо, відродиться містечко Прип'ять і разом минуться всі негаразди. Але це довгий час. Нелегко довелося молодій незалежній державі Україні нести важкий хрест Чорнобильської трагедії і її наслідки, коли тебе стараються обскубати як зовнішні, так і свої вороги злодії. Ці люди подібні наживаються за кошт, який повинен би обернутися ліками для постраждалих, хворих, дітей, вдів. Але незважаючи на все, хочу висловити подяку від імені спілки керівникам району, місцевому самоврядуванню, всім небайдужим людям, які з розумінням ставляться до героїв-ліквідаторів.
Чорнобиль – незагойна рана на тілі нашої землі. Головним завданням для суспільства залишається не повторювати страшних помилок і дбати про тих, хто рятував людство.